Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Всім привіт, це Юра Гаврищак. Ми знаходимося на YouTube-ресурсі Футбол24, і сьогодні у нас під прицілом поєдинок вчорашній між Манчестер Юнайтед та Челсі, який відбувся на Олд Траффорді в рамках передостаннього туру АПЛ. І він, як і ви прогнозували, очікувано завершився перемогою манкуніанців. Також про це писали і прогнозували букмекери. Фінальний свисток зафіксував рахунок 4-1 на користь команди Тен Хага. Що цікаво, в останніх п'яти поєдинках між цими клубами була зафіксована нічия. І от після приходу Френка Лемпарда, на якого продовжує литися критика, Челсі програло. Полилася критика не лише на Френка Лемпарда, а також на Михайло Мудрика. І ось яке відео записав один із британських блогерів, оцінюючи гру українця у цьому матчі.
Mudryk. I don't know what anyone else is smoking.
Мудрик. Коли я бачу, як він грає, у мене просто йде кров із очей.
I don't know what anyone else is seeing
Кожного разу, коли він отримує м'яч, це завжди виглядає жалюгідно.
when they look at this geezer. But all I see when I watch him play from my eyes is red.
Він постійно втрачає його. Йде на нього лонгбол, що він робить? Правильно, втрачає його. Він просто випадковий пасажир.
I just see red. Every time he gets the ball, it's poor, poor touch, goes straight too far in front of him, loses the ball straight away.
Коли він отримує м'яч, він його не приймає, навіть не торкається, навіть не притирається із ним. Просто відразу втрачає.
He gets the ball, long ball alongside him.
Цей хлопець отримав 100% шанс і банально промахнувся.
What does he do? Loses the ball straight away. Gets a sitter.
Кілька разів до цього казав, що дав би йому шанс на наступний сезон.
What does he do? Doesn't even tap the ball, doesn't scuff the ball, doesn't hit the ball, completely misses the ball.
Але я не можу зрозуміти, що із цим Мудриком не так. Його гра просто обурює, дратує.
The guy could get given an open goal and would miss.
Навіть Торес у своєму найгіршому варіанті за Челсі пробив би Де Хеа у тому моменті.
I've said it a few times. I will definitely give him next season to try and make up for it.
Думаю, найгірший форвард щодо реалізації виходів віч-навіч із голкіпером – це він, Мудрик.
But I don't know what is wrong with this guy. But he is so infuriating.
Цікава твоя думка, Тарас, чи справедливий хейт з боку цього футбольного блогера на адресу Михайла Мудрика, зважаючи те, що він робив вчора на Олд Траффорд?
Кров з очей я не знаю, там він розказував, що в нього постійно кров з очей, червоний колір очей, коли він дивиться на гру Мудрика. Можливо, це вже трошки перебільшує, тому що, в принципі, Михайло то хоч бився, боровся і за кількістю виграних єдиноборств був другим найкращим серед всіх футболістів на полі після Енсо Фернандеса. Ніхто більше дуелей не виграв, 8 з 11 – це досить непоганий такий показник. Але якщо говорити про якості фінішера, кілера в штрафному майданчику, то тут є величезні питання, претензії абсолютно обґрунтовані, тому що на 1,9 очікуваного гола за підрахунками сайту Understat вже не реалізував моментів Михайло, 15 ударів в Челсі і дуже Дуже турбує той факт, що це вже не перший раз, коли він просто виходить сам на сам з голкіпером, отримує блискучий пас від партнера і просто його марнує, протачить максимально. Гравець такого рівня, гравець, за якого платять від 70 до 100 мільйонів, якому красивіше малювати ту цифру трансферу, такі моменти зобов'язаний реалізовувати. А якщо ти не реалізовуєш, відповідно, на тебе починають дійсно ці всі хвилі хейту здійматися і вже, в принципі, розказують, що Мудрик, як і Хаверц, який також не реалізував блискучий момент, створений лівим захисником Челсі, вихованцем клубу Льюісом Холлом. Це два гравці, які, в принципі, вже і на рівень чемпіоншипу не тягнуть. Ще кілька матчів тому їх відправляли в оренду в якийсь клуб другого англійського дивізіону, що там, ну, це такий десь рівень. А зараз вже є на цей рівень нібито недостатньо скілів Мудрика і компанії. І, в принципі, в тому, що він демонструє в межах штрафного майданчика, це дійсно може розчаровувати, тому що він, навпаки, в Шахтарі показував в якості реалізатора дуже непогані, і на рівні Ліги Чемпіонів. І це розчаровує, це дивує, насправді, що з ним відбувається. А так, якщо подивитися, то, можливо, йому найкраще бити з якось середньої дальньої дистанції, тому що ці удари, де він і рикошет від Мартіаля могло залетіти, блискучий матч черговий провів Давід Де Хеа, який дарма став воротарем за кількістю сухих матчів в АПЛ. Ось, а потім ще також був один удар після класного відкривання Мудрика, він протягнув м'яч до штрафного і пробив. І оці моменти, ніби там якісь ці гра п'ятками, там в темп, в просування атаки, відкривання, за атакування простору, це все нібито й працює в Мудрика. Тобто є якісь моменти, які можна хвалити. Може він нам обігруватися з Галахером, з Холом, тим же самим, з Мадуеке. Ніби щось і працює, але нема в цьому ніякої системності, послідовності, і є постійне це якесь страждання, є постійні психологічні проблеми, є постійна нестача холоднокровності в межах штрафного майданчика, і це велика проблема. Ну, але, з іншого боку, це теж присутнє в інших футболістів Челсі. І ось, наприклад, Хаверца, там взагалі в нього 5,5, якщо не помиляюся, XG він не дореалізував. Тобто в Мудрика це другий найгірший показник, який тягне Челсі на дно, тобто в другу половину турнірної таблиці, один з найгірших сезонів в історії їхнього виступів в АПЛ. Точно не було ніколи стільки поразок, і це все те, що значною мірою спровокована оцею жахливою реалізацією. Мудрик другий за жахливістю цієї реалізації в Челсі після Хаверца, і до цих двох футболістів, звичайно, будуть виникати питання.
До речі, окрім хейту, який виливали на Михайла Мудрика, статистичні портали оцінили досить високо його гру, зважаючи на оцінки інших гравців, які знаходилися на полі. І, окрім цього, дехто навіть казав, що це, напевно, найкращий перформанс Михайла Мудрика після матчу з Ліверпулем, коли він з'явився на заміну на полі, це його був дебют. Ти з цим погоджуєшся твердженням, якщо відкинути оцю провальний просто момент на четвертій хвилині?
Ні, ну були і цікавіші якісь виступи, були більш такі послідовніші, більш стабільні. Але от за що йому, в принципі, виставили цю оцінку, це за те, що 3 дриблінги спроби обвести суперників з 4 пройшли, 8 з 11 єдиноборств він виграв, і плюс він в 3 спроби відбирань зробив, 2 успішні. Тобто загалом такий, за цими названими мною статистичними показниками, він дійсно зіграв вище середнього, показавши матч відносно того, що він показував раніше в Челсі, і відповідно оцінка тут заслужена. Я ж кажу, в принципі, все те, що він робив за межами штрафного майданчика, це може надихати, може на якийсь позитив налаштовувати. Десь так натякнув Лемпард, що він побачив, що деякі гравці в цьому матчі натякнули на непогане таке світле майбутнє. І це, в принципі, оці три світлі голови, які такі найсвітліші в цьому Челсі в вчорашньому матчі були і за кольором волосся, і за якимись мізками на полі. Це Галахер, Холл і Мудрик. Непогана така трикутничок в них формувався місцями, і моменти створювалися. Безумовно, Мудрик і поруч не стоїть все-таки з Холлом, тому що оцей лівий захисник Челсі от показав, що він може стати для лондонців новим Рісом Джеймсом, тільки от з протилежного флангу, своїм вихованцем, якому просто треба довіряти, і він буде от створювати ці моменти, якщо буде комусь ще й реалізовувати їх, то в нього буде непогана кількість асистів. Дуже-дуже такий перспективний лівий вінгбек. І, до речі, закидали, що на фоні того, що робить лівий захисник Холл в креації моментів, то Мудрик, який нічого не вносить в це створювання, то йому краще було більше відпрацьовувати в обороні, а щоб Холл, який дуже високо піднімається, <clears throat> щоб він не гулявся цей фланг, щоб була якась підстраховка. Тому, в принципі, вже Мудрика трошки навіть на глибшу позицію ледь не захисника починають відправляти. Але ми бачили в моменті з голом, коли Санчо закинув на... Точніше, Каземіро закинув на Санчо через голови Мудрика, через ту акробатично виставлену ногу Чалоби, і ми помітили, що все-таки Мудрик не допрацював в цьому епізоді, тому що якось він так ту голову обережно підставляв, не знаю, боявся того виставленої ноги Чалоби свого партнера чи що, але він міг би, в принципі, цей пас перехопити, якби він якось агресивніше на м'яч пішов, а він просто зображав, симулював якось свою активність в цьому епізоді і дійсно не допрацював.
До речі, ти згадав психологічні проблеми, ймовірні Михайла Мудрика, і мене здивувало деякі футбольні блогери, телеграм-канали, які писали про те, що він занадто рано опинився в тренажерному залі, і це могло вплинути на те, що він зараз, умовно, як пишуть, не надто хороший фінішер і футболіст. А атлет, безумовно, класний.
Я думаю, тут більше впливає взагалі якась така атмосфера в команді, в яку він потрапив. Тобто Челсі – це зараз просто такий набір хуліганів, які нікого не слухаються. Прийшли вони в школу, вони витравили одного вчителя, другого, третього, їм ніхто не указ, і вони самі собі знають. І ця історія з Мудриком, де він зганьбився тим, що він насміхався над якимось чоловіком в спортзалі, за що його, в принципі, поставили на місце вже і тренера, які займаються качалкою ще більше, ніж Михайло. І ось такі моменти, вони показують якусь дитинячість менталітету голови і українського футболіста, і, в принципі, в Челсі. Я думаю, що там такі жарти, там, вони ж там насміхалися над Поттером, що там Гаррі Поттер і так далі, над попереднім наставником Челсі основним. І було в таких багато, багато незрозумілої поведінки, яка просто не прикрашає взагалі футболістів цього клубу і дуже яскраво відображає атмосферу такого розгільдяйства, хаосу, якоїсь клоунади, яка царить на Стемфорд-Брідж. І це трошки, в принципі, це насправді не настільки пекельно, як може здаватися, що це вже все, кінець клубу, нічого вже не буде з лондонцями, вони вже завершили свій похід за трофеями, вже нічого не виправиш, тому що, в принципі, Манчестер Юнайтед теж страждав на цю відсутність дисципліни. Попередній сезон прийшов тренер, нормальний тренер, адекватний Ерік Тен Хаг, і вже в перший сезон він демонструє результати 26 перемог вдома. Це в останнє таке було ще в часи Алекса Фергюсона. Абсолютно рекордні результати вдома. Так проваляться вони дещо на виїзді, але якби вони краще грали так на чужих полях, то, можливо, би були основною другою силою, а не Арсенал саме манкуніанці. Але це показує, як просто прихід тренера, справжнього тренера, можливо, десь в місцями такого диктатора, дуже такого вимогливого і того, хто нав'яже дисципліну цим всім зіркам, і як він змінює команду. І в Челсі я не знаю, чи Тягне саме на роль такого абсолютного авторитета Почеттіно, але якщо Челсі прийняти це, що зараз Челсі ж середняк такий нижче середнього в АПЛ, то в принципі в Почеттіно якраз найкраще виходило піднімати з низів Еспаньол, Тоттенхем, команди, які зірок з неба не хапають, і піднімати в якусь таки на той же навіть Саутгемптон, так, піднімати на якісь вершини небачення для них раніше і витягувати максимум. То, можливо, тут якраз піде покращення.
До речі, ти згадав про майбутнього, ймовірного, наймовірнішого тренера, це Маурісіо Почеттіно, аргентинця. А от в Твіттері фанати Челсі деякі писали і побачили от потенціал в цьому атакувальному футболі лондонців і розповідають, що, можливо, вартувало би залишити на літнє міжсезоння Френка Лемпарда, щоб він добудував цю команду. Ти віриш в Френка?
Ну, якщо футбол буде складатися з одного тайму, то в принципі Лемпард може досягти успіхів. Вони дуже непогано перший тайм провели, <laughs> можливо. Але насправді, ну, все-таки те, як Манчестер Юнайтед змів Челсі з поля в другому таймі, це, ну, просто було жахливо. Там така шалена перевага, і якщо в першому так вони були навіть кращими дещо, і не заслужили, можливо, на цей результат, на поразку, то в другому таймі сповна вони награли на навіть ще більший розгром, ніж 4-1. Ось. А тут з Лемпардом це ще може бути такий момент самоіронії. Фанатів Челсі в цьому сезоні більше нічого не залишається. Вони ж так дуже іронічно, дуже радісно співали оці кричалки про те, що ми залишаємося в АПЛ, ура, досягнення величезне, коли вони перемогли Борнмут на виїзді. І десь тут ближче до цього, ніж до справжньої якоїсь віри в Лемпарда.
До речі, в Твіттері тролять Михайла Мудрика і постять Віктора Циганкова, хавбека вінгера Жирони українського, який обійшовся іспанському клубу усього 5 мільйонів євро, його трансфер, нагадаю, і пояснюють, що так має виглядати нормальний український вінгер. Мене цікавить наприкінці твоя думка, як ти думаєш, відправлять Михайла Мудрика в оренду, чи маринуватимуть його в наступному сезоні, або ж спробують допиляти цей діамант в міжсезоння літнє?
Я думаю, що багато що визначить якраз міжсезоння, коли Почеттіно особисто поспілкується, подивиться в товариських матчах на Мудрика. Насправді це така історія, що вона може дуже швидко закінчитися, і вже зараз там розказують фанати Челсі на різного роду порталах, дають такі жорстокі оцінки, що це найгірший трансфер ледь не в історії, як мінімум в сезоні. І дійсно в Челсі складно знайти такий ще більш провальний трансфер за такі гроші, з настільки з низькою ефективністю. Можна тут якісь зробити знижку на те, що він не проходив з командою міжсезоння, що він прийшов тільки коли він там 2 місяці не грав офіційних матчів, і десь, можливо, просто треба йому дати час, як Вимагають деякі експерти, хай пройде міжсезоння, хай нормальне міжсезоння взагалі команда пройде, тому що все-таки при Тухелі там були питання, що він запоров цю фізичну якісь кондиції, в них не абсолютно на найкращому рівні. І єдине, що як буде команда давати собі раду з тим, з атмосферою в колективі, тому що навіть Лемпард, він сказав, що я здивований тим, що раніше в Челсі завжди була підтримка, завжди один одного підштовхували, був імпульс партнерів, щоб ставати кращими. А тут таке враження, що залежить, можливо, кільком вихованцям молодим в Челсі, залежить там якомусь ветеранові Тіаго Сілву, який грає здоровіше, живіше за молодих, а багато цих всіх легіонерів, багато цих всіх гравців на великій зарплаті, яким, до речі, там познижували досить серйозно, це вже підтверджений факт, там нормально все-таки пообрубував Бьолі, зокрема і Мудрику, зарплату за те, що вони не вийшли в Лігу Чемпіонів, за те, що провальні результати, і люди підписували такі контракти, відповідно, тут вже нічого не попишеш, але, в принципі, це і заслужено, тому що Челсі найбільші гроші не награв, і це все одно ще, напевне, за великий зарплати, як для такого сезону. Ось, і це може бути реально така історія, що з ним дуже швидко попрощаються, так як було, наприклад, з Тімо Вернером. Він теж дуже багато поров моментів, і в один прекрасний момент вийшов якийсь клуб на нього, його колишній клуб, <laughs> до речі, Лейпциг, можливо, тут Шахтар підсуетиться. А якщо серйозно, то, напевно, все-таки більше не захоче Мудрик так швидко повертатися і десь може цілком знайти варіант з клубом простішим. І, в принципі, в Англії от визначають, що ці трансфери, які дуже багато коштів витрачаються, вони абсолютно нічого не гарантують. Бачимо в топі Goal.com серед найгірших трансферів сезону Мудрик посів високе четверте місце, так само як Зінченко четвертий найкращий трансфер сезону, то Мудрик четвертий найгірший. Тільки Калвін Філіпс з Манчестер Сіті, Рішарлісон з Тоттенхема і Кукурелья з Челсі ще гірше були оцінені. Кукурельї там взагалі цікава така смішна ситуація. Він відіграв на 1000 хвилин більше, це десь так в середньому понад 10 матчів, ніж той ж Льюіс Холл. Але він створив менше моментів за молодого англійського футболіста, і це просто дуже про багато що свідчить. В Мудрику кажуть, що він, можливо, кращий асистент, що ми ніколи так і не дочекаємося його святкування голів, ми не знаємо, як він взагалі святкує ці голи. А він насправді б'є то більше навіть, ніж створює моментів. Тобто зі створенням моментів теж є питання. Тільки 10 ключових пасів він за всі свої матчі в Челсі віддав, це теж маловато. Тобто, а Енцо Фернандес, той ж самий, який грає значно глибше, він набагато краще керує цією атакувальною грою. Тому Мудрик в цій команді не є незамінним, Мудрик не став важливим футболістом, а з такої гарячковості, які в нинішніх босів Челсі на трансферному ринку існує, з тим, що вони готові ледь на кожного міжсезоння, не міжсезоння, а й зимове трансферне вікно, і літнє, міняти просто пачками нових футболістів, приносити і готові прощатися з якимись там виконавцями, то я думаю, що це може дуже несподівано навіть завершитися якимсь раптовим трансфером на вихід.
Ну та інсайдери повідомляють, що начебто в міжсезонні розпрощаються аж із 10 футболістами після приходу Почеттіно. Начебто до списку поки що не входить Михайло Мудрик, він за цією когортою. І що цікаво, перед поєдинком тренер МЮ, голландець Тен Хаг, прямо навіть не протролив, а пояснював на прикладі Челсі і нового власника Буелі, що гроші не приносять результату. Потрібна стратегія, потрібно розуміння, куди ти рухаєшся, і потрібна організованість. І що і доводить, власне, Челсі на своєму прикладі, накупивши безмежну кількість зірок, а виходить в основі Льюіс Холл, вихованець молодий, і демонструє, ну, мене от Холла футбол приємно дуже здивував. Тебе?
Так, безумовно. І це гравець за 0, 0, 0, 0. Ну, там вони, звичайно, витратили якісь кошти в його виховання в академії, але це копійки порівняно з тим, що вони витрачають на інших, на того ж Кукурелью, так? І, до речі, фанати Челсі вчора вибухнули тим, що двоє інших вихованців, які грають в Брайтоні Де Дзербі, і грають наприкінці сезону дуже так вражаючий футбол, це Колвіл центрбек і Гілмор опорник, то вони після матчу виставили таку фоточку в стилі Назарія Русина після звільнення Хацкевича <laughs> «Добрий вечір», тільки зараз brilliant, типу прекрасно, коли вони двоє десь там чилять. І фанати Челсі пов'язали це, почали вимагати в них видаліть і так далі, пов'язали це з тим, що вони насміхаються над своєю командою, що це поразка така чергова болюча, драматична від принципового суперника, а двоє вихованців, які от Колвіл прямим текстом говорив, йому є команди, яким йому не довіряли. Де Дзербі, Брайтон, вони йому довірились, і ця людина робить асист з Манчестер Сіті, робить гру, робить захисну роботу прекрасно, але він чомусь не потрібен Челсі. Вони краще накуплять нових Кулібалі, Фофана і так далі за просто несусвітні гроші. А те, що гроші не роблять погоди, то, в принципі, навіть Бернардо Сілва сказав про рецепт успіху в Манчестер Сіті, що як таких готових зірок, ну то він, Пеп Гвардіола в Манчестер Сіті купив тільки Холланда, напевне, а всіх решта він просто підняв своєю тренерською роботою. Тобто це важко, це важче, це, звичайно, йому теж треба було багато вкласти для того, щоб навіть таких гравців не суперзірок купити, але це єдиний шлях, тобто розвивати і поступово, і терпляче, І кожного гравця по черзі, а не намагатися в якійсь дивній комп'ютерній грі виграти джекпот. В реальності це не буває так. А в АПЛ і поготів там ці дуже дорогі трансфери, вони дуже часто просто провалюються.
Ну та, і тому й порівнювали свого часу найдорожчий трансфер Торреса, легенди збірної Іспанії, із трансфером Михайла Мудрика. Хоча це не до порівняння, бо результативність насправді Торреса не надто погана на Стамфорд-Брідж, просто в порівнянні із тим, як він грав в Ліверпулі, так, це дійсно не надто вдалі виступи. Челсі, до речі, ще має шанс у цьому сезоні гучно гримнути дверима. Це був не останній поєдинок в рамках АПЛ. В неділю підопічні поки що Френка Лемпарда зіграють із Ньюкаслом, який гарантував собі уже місце в наступному сезоні в Лізі чемпіонів. І якщо ви хочете виграти ось цей худі від Фавбета, то вам доведеться надрукувати в коментарях прогноз і результат майбутнього поєдинку. Вказуємо традиційно рахунок і одного з авторів голів. Після цього переможець отримує на свій баланс ось такий подарунок від нашого партнера. І це не останній розіграш на сьогодні. І з нами зв'язався благодійний фонд «Громадянин» і запропонував допомогти розіграти футболку Олександра Зінченка із його підписом. Умови розіграшу можете дізнатися під описом цього відео. Там є посилання на телеграм-канал благодійного фонду «Громадянин». І попросив допомогти із розіграшем ось цих от футболок. А оці кошти, ваші донейти, підуть на протезування, допомогу нашим бійцям Збройних сил України.